Добрий день, добрий день, на добрий день, привіт, вітаю, мої вітання. Рада вас вітати, рада вас бачити, моє шанування, доброго здоров'я, здоров, здоровенькі були, як ся маєте? Бажаю доброго дня, Боже помагай, помагай бі, дай Боже, дай Боже щастя, слава Ісусу Христу, слава Ісу, слава навіки Богу, слава навіки Богу Святому, слава Україні! Здрастуйте! Сьогодні ми зібралися з вами в цій студії для того, щоб відзначити річницю з нагоди Дня рідної мови, Міжнародного дня рідної мови або ще Міжнародного дня материнської мови. Свято, яке відзначають щороку двадцять першого лютого, починаючи з двохтисячного року. Про підтримку мовного та культурного розмаїття та багатомовності було оголошено на тридцятій сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО, що проходила в період з двадцять шостого жовтня по сімнадцяте листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в Парижі. Оскільки з шести тисяч розмовних мов світу близько поволі загрожує зникнення, ЮНЕСКО прагне підтримувати мову як ознаку культурної належності України. Крім того, організація вивча-, вважає, що вивчення іноземних мов та багатомовність є ключами до взаєморозуміння та взаємоповаги. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року тогочасна влада Пакистану проголосила урду єдиною державною мовою. Рідною вона була лише для трьох відсотків населення, і це негативно було сприйнято, особливо на Сході, де майже винятково розмовляли бенгальською мовою. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року під час демонстрації протесту в Даці поліція та військові вбили кількох студентів-демонстрантів. Після проголошення незалежності Східного Пакистану тисяча дев'ятсот сімдесят першого року цей день відзначають в країні як День мучеників. А за пропозицією Бангладешу ЮНЕСКО проголосило двадцять перше лютого двохтисячного року першим міжнародним днем рідної мови.
Українська ж мова вирізняється на тлі східнослов'янських милозвучністю, унікальними словами та правилами. І ось сьогодні я озвучу вам деякі цікаві факти про рідну материнську мову, які, вважатиму, вас здивують. Отже, українська мова офіційно визнана однією з найкрасивіших. Вона посідає друге місце в світі за мелодійністю після італійської і третє за красою лексики після французької та перської. І це не прості слова, а підтверджені факти. Відповідно до даних Національної академії наук України, сучасна українська мова містить близько двохсот п'ятдесяти шести тисяч слів. Цікаво знати, що за лексичним запасом українська мова найбільш споріднена з білоруською – вісімдесят чотири відсотки спільної лексики. З польською і сербською ми маємо сімдесят і шістдесят вісім відсотків відповідно. Походження української мови – це вже окрема тема. Точно сказати, коли саме зародилася українська мова, складно. Але відомо, що вона однозначно виникла раніше за російську, німецьку та турецьку. За даними вченого Василя Кобелюха, наша мова сформувалася ще в десятому-шостому століттях до нашої ери, і походить вона із санскриту. До речі, перші слова української мови були записані чотириста вісімдесят, я перепрошую, чотириста сорок восьмого року нашої ери. Тоді візантійський історик Пріск Панікійський перебував на території сучасної України в таборі володаря Атіли, який згодом розгромив Римську імперію, і записав два слова – мед і страва. На відміну від решти східнослов'янських мов, іменник в українській мові має сім відмінків. Як ви зрозуміли, вирізняє нас кличний відмінок або клична форма, яка існує також в латині, грецькій та санскритській граматиках. У короткому словнику синонімів української мови, де зібрано чотири тисячі двісті сімдесят дев'ять синонімічних рядів, найбільше синонімів має слово «бити» – аж сорок п'ять. Цікаве завдання для вас та ваших дітей. Спробуйте назвати хоча б двадцять. Не забувайте про фразеологізми.
Ви ніколи не замислювалися над тим, що саме в нашій мові є три форми майбутнього часу? Цікавий матеріал, чи не так? Ну, згадаймо. Проста форма – піду, складна – йтиму та складена – буду йти. Однією з родзинок української мови є те, що вона багата на зменшувальні форми. Навіть слово «вороги» має зменшувально пестливу форму, яка вживається в гімні України. Пам'ятаєте? Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Найвживанішою буквою в українському алфавіті є літера П. Саме з неї починається найбільша кількість слів. Натомість найменш уживана – Ф. Її вживають переважно на, в запозичених словах. Найдовше слово в українській мові складається з тридцяти літер. А спробуймо вимовити. Дихлор, дифеніл, трихлор, метил, метан. Так, це хімікат для боротьби зі шкідниками. І ще наша мова дуже цікава на дзеркальні слова або фрази. Такі слова і фрази називаються паліндроми. Їх ми можемо читати як зліва направо, так і справа наліво. Переконайтеся в цьому. Я несу гусеня. А може й ви згадали хоч якийсь один цікавий паліндром. Тільки українською мовою можна написати прозу чи скласти вірш, використовуючи слова, що починаються з однієї літери. Прослухайте. Казала кохана, кохаю, квітневих конвалій красу, контрасти кленового краю, казкову кремінну косу. Край кременя крякнула качка, крилом колихнулась коса. Кохаю, клянеться козачка. Кохаю, каже козак. Українську мову офіційно визвали, визнали літературною після видання Енеїди Івана Котляревського. Відтак саме його вважають зачинателем нової української літературної мови. А основоположник Тарас Григорович Шевченко. Він установив ту структуру української літературної мови, яка збереглася у всьому істотному як основа сучасної мови. Тобто саме він розвинув і утвердив певний склад словника та граматичний лад української мови, які стали нормою і зразком для поетів, письме, прозаїків, преси, театру тощо.
Перший український буквар був виданий тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року у Львові першодрукарем Іваном Федоровим. Та, на жаль, до наших часів дійшов лише один примірник цієї книги, який було знайдено тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в Римі. Зараз стародрук зберігається в бібліотеці Гарвардського університету. Найстарішою українською піснею вважають баладу «Дунаю, Дунаю, чому смутним течеш?». Найбільше перекладів серед українських творів має заповіт Тараса Григоровича Шевченка. Його переклали ста сорока сімома мовами світу. Найбільше псевдонімів мав Олександр Кониський. Свої твори він підписував ста сорока одним іменем. Іван Франко мав дев'яносто дев'ять, а письменник Осип Маковей використовував п'ятдесят шість вигаданих назв. Українську мову часто обмежували та забороняли, не визнавали. Це тривало понад чотириста років. Історія знає майже півтори сотні задокументованих утисків нашої мови. Найбільш затято українську утискала Росія. Усе почалося в тисяча шістсот двадцять сьомому році, коли з подання церкви спалили і заборонили книги українською мовою. У вісімнадцятому столітті мовознищення продовжили царі, а у дев'ятнадцятому винищували мови у школах, забороняли навіть кирилицю. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році був підписаний циркуляр Валуєва, який забороняв видання підручників та будь-яких творів літератури. А у тисяча вісімсот сімдесят шостому році Емський указ, який забороняв вистави і навіть народні пісні мовою. За понад сто років виселили кілька мільйонів інтелігенції. У двадцятому столітті репресії лише зміцнили арешти і розстріли діячів української науки і культури. Апогеєм стали тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий — тисяча дев'ятсот дев'яностий роки, коли російська мова отримала статус офіційної. Лише після проголошення незалежності і з прийняттям Конституції державною мовою в Україні утвердили виключно українську, але ненадовго. До дві тисячі дванадцятого року, до ухвалення закону Колесніченка-Ківалова про можливість офіційної двомовності у певних регіонах.
У дві тисячі вісімнадцятому році закон визнали антиконституційним. Того ж року Верховна Рада ухвалила новий мовний закон і знову офіційно визнала українську мову державною. Мила, осяйна, барвиста і сьо сонячна й росяниста, ніжна, лагідна, ласкава, неповторна і цікава, і прадавня, і правдива, рідна, щира, жартівлива, веселкова й світанкова, і джерельна, й барвінкова, і виразна, й промениста, розмаїта, урочиста, солов'їна й співуча, калинова й дуже влучна, чиста, мудра, щебетлива, і дотепна й гомінлива, і м'яка, і пишна, й красна, незнищенна, і прекрасна, милозвучна і щемлива, і скрометна, і грайлива. Мало все про мову знати, нею треба розмовляти. Тож говорімо українською або по-українськи, але в жодному разі не на українській. А цікаво, чи знаєте ви, що слово «говорити» в українському словнику синонімів має тридцять чотири відповідники? Послухаймо. Казати, промовляти, балакати, мовити, ректи, подейкувати, тягти, видушувати, цідити, хрипіти, скрипіти, сичати, шипіти, хлипати, гавкати, гарчати, лопотати, цвенькати, шваркотати, вести мову, заводити мову, річ дерти, кидати слово, цідити крізь зуби, теревені правити, видавлювати, рубати, гелготати, розмовляти, гомоніти, гуторити, базікати, мимрити, мовчати. Любіть Україну, сина, доньку, маму, батька, подорожі, читати, смачний український борщ із салом. І кохайте Наталю та Павла, дружину, чоловіка, хлопця, дівчину, наречену чи нареченого.
Не засмічуйте української мови, <clears throat> бо замість даний потрібно сказати цей. Не знаходиться, а розташований чи перебуває. Не задавати питання, а ставити. Не ти правий, а ти маєш рацію. Не виглядати, а мати гарний вигляд. Не все рівно, а все одно. Не всякий, а будь-який. Не в більшості випадків, а здебільшого. Помилки не зустрічаються, а трапляються. Не залишити в спокої, а дати спокій. Не розстрочка, а на виплат. Не ясно, а зрозуміло. Не заставляти, а змушувати. Не заключається, а полягає. Не підводити підсумки, а підсумовувати. Не хвилюючий, а зворушливий. Не робити вигляд, а вдавати. Не давати, не здавати іспити, а складати. Не приводити до, а призводити до. Не чим більше, тим краще, а що більше, то краще. І не на протязі року, а протягом року. Закон не діючий, а чинний. Не посвідка дня, а порядок денний. І іспит не здають, а складають. І результати не співпадають, а збігаються. Депутати не прийняли рішення, а ухвалили рішення. Часто зустрічається така інформація. Це слово суржик, а краще сказати, часто трапляється така інформація. І це питання відноситься до теж неправильно. Це питання зараховують до. Ми вчимо не чому, а чого. Глузуємо не над кимось, а з когось. Дивуємось не чому, а з чого. Дякуємо не кого, а кому. Захворіти можна нічим, а на що? І зраджувати не кому, а кого. Не приймати до уваги, а брати до уваги.
Зраджувати, запам'ятайте, не кому, а кого. Тож, до побачення, до зустрічі, бувайте здорові, хай щастить, на все добре. І не забувайте, розмовляйте діалектом чи літературною, аби лише своєю рідною, материнською, українською мовою.